Якщо вірити дійсно тому, що він каже, коли у нього брали коментарі журналісти, його запитували взагалі і про ставлення до Росії, до Путіна. Ну, він сказав, що про Росію як державу нічого сказати не можу, і так історію глибоко нібито не вивчав, але от режим дійсно є злочинний. І тут наштовхується думка, що чи дійсно він міг бути просто виконавцем, якщо він україномовний, батьки, так, як ми вже проговорили, в нього з правильною проукраїнською позицією. Сам він засуджує режим Путіна, тобто має розуміти, що війна, зокрема, яка сьогодні йде в Україні, це проти українців, проти нації, проти мови, зокрема. Чи от дійсно тут вже можна робити якийсь такий певний висновок, що він точно не є ініціатором ось цього вбивства, а просто потрапив під якийсь вплив, його попросили, можливо, гроші за це йому якісь пообіцяли дати, тому подібне.
Ну, він не є ініціатором, не його власна думка, не його власний інсайт, ідея, ініціатива, я переконаний, це факт. Технологічність його поведінки, алгоритмічність яскраво виражена, тобто він діяв чітко за правилами, за планом, заздалегідь готувався, ті ж саме посилки пересилав, щось там купував, свідчить про те, що це не його інсайт, це не його ініціатива і не його особиста ідея. Тобто він є виконавцем, або співвиконавцем, або співучасником, або учасником. Тобто він не є одноосібним прямим замовником і виконавцем цієї дії як такої. Що стосується його ставлення до путінського режиму і Росії взагалі, це наратив суто російський. На Росії на сьогоднішній день панує така думка, що ми русські нормальні, ми хороші, ми розумні, ми цілком розуміємо, але цей гадський режим Путіна, він все нам псує і нам самим псує думку. Блогосфера на сьогоднішній день просто наповнена такими думками, такими наративами. Я думаю, що це і є якраз вплив цієї блогосфери з інформаційного простору так званого руського миру. Я вважаю, що ця технологія спрямована виключно на українських патріотів для того, щоб нівелювати і згладити от це негативне ставлення до русських як таких, до Російської Федерації як держави, до Росії, як там стародавнього утворення або етносу, як такого. Тобто це спеціальна технологія. Типу, не Росія виновата, не русські виноваты, а виноват якийсь там умовний Путін, який оце взяв і все просто-напросто зіпсував. І як не стане Путіна, між нами все так само буде добре. Я думаю, що це працює саме цей наратив. І він не є Україна спрямованим, україноорієнтованим і патріотичним саме в дискурсі українства. Він, на мій погляд, він є навпаки шкідливим і антиукраїнським.
Щодо взагалі спілкування з журналістами, ще під час засідання, як за словами журналістів, хлопець, власне, згодився говорити, каже, у мене є своя версія. А потім, коли почалось, власне, інтерв'ю журналістів і підозрюваного, він казав, ні, я такого не казав, що в мене є своя версія, я готовий на запитання відповідати. Коли почали ставити йому запитання, зокрема приналежності до того чи іншого руху неонацистського, взагалі, чи вбивав він Фаріон, він на дещо відповідав, на дещо ні, але у нього ще така фраза була: ой, давайте мені цікаві запитання. Ось тут трошки незрозуміла позиція хлопця, от що йому не сподобалося, власне, у запитаннях, і чи можливо розуміти, а що він хотів почути, про що його мали би питати, тому що, відповідно, питали усе щодо тієї справи, щодо того, що він робив у Львові, і, власне, все те, що потрібно, і такі звичайні питання від медійників. Що не так? Чому ось він ось така комунікація була дивна?
Ну, вона, в принципі, в нього була з самого початку. Це і є якраз ознакою технологічності його поведінки і підготовленості. Йому під час його підготовки наполегливо, його цього навчали. Я так думаю, що він навчений цьому, тому що є певні когнітивні паузи перед тим, ніж так відповісти. Це технологія уходу від прямих відповідей на прямі запитання. Тобто, якщо він не відповість або промовчить, це апріорі може бути розцінено як потенційна винність, як винуватість, як ознака винуватості, або приховування, відвертого приховування інформації. Якщо таким чином відійти від питання, ну, давайте краще цікаві питання, бо ці питання якісь неприкольні, нецікаві, давайте про щось інше. Це є технологія відведення, відвертання уваги. Тобто він не напряму демонструє небажання говорити і приховування інформації, а таким чином відводить. Ще раз підкреслюю, це технологічність, це технологія. І цього його хтось навчив. Це не інтуїтивно.
Ну і на
Він не приколюється, це не кураж. Воно здається, нібито, до речі, ну, суспільство обурило, як він себе поводить, зухвало, він куражиться, він глузує. Ні, він не глузує, він не куражиться. Це технологічні відповіді. Задля того, щоб відвернути увагу, нехай не зверніть увагу, ми ж відвернули, ми суспільство, глядачі, відвернули свою увагу від імовірності його винуватості. Ми почали бентежитися його зухвалістю, як так можна, що ви собі дозволяєте в такому статусі. Але ж прямих звинувачень ми чомусь йому вже не надаємо, не пред'являємо.
Дійсно, цікава поведінка, така досить, можливо, неочікувана. І на завершення, от він прямо не сказав, що я не вбивав Ірину Фаріон. Він сказав, я з Фаріон нічого не робив, ну і так, нікого не вбивав, там ще була така фраза, але от якоїсь такої конкретики так не було. Чи це вже, скажімо так, я вже до слів придираюсь, так, але чи можна було б насправді, якщо людина не винувата, якось це по-іншому пояснити? Як взагалі веде себе людина, яка не винна в тому чи іншому злочині, як вона це має пояснити?
Ну, переважна більшість людей, які обвинувачуються, але вони не є в цьому винними, поводять себе не таким чином, це однозначно, підкреслюю, переважна більшість. Вони або чітко відмовляються «я не вбивав», «я не стріляв», або повністю закриваються, замикаються і замовкають, не говорять нічого, надаючи право відповідати стороні захисту. Якщо людина відповідає саме таким чином, ще раз, ну, не буду розкривати таємниці психосемантичних аналізів, експертної діяльності, але така технологія називається рефреймінгом, тобто відведення уваги на інші якісь нюанси. Причому він робить це професійно грамотно з точки зору психології, психолінгвістики, лінгвістики. Він не називає речі своїми іменами. Я з Фаріон нічого не робив. А що під цим може критися, що це може означатися, що це може означати, це вже таке. Тобто він відводить нашу увагу і уходить від прямих відповідей, які можуть бути зафіксовані, приміром, на вигляді стенограми, і якими потім можна буде маніпулювати в подальшому під час його допитів. А це, по суті справи, ну, це ж дитина 18-річна, да, молодий юнак. То він навчений.
Пане Юрію, безмежно вдячна вам за відповіді, за цікаву розмову. Що ж, впевнена, також наші глядачі, що для себе таке цікаве і нове почерпнули. Будь ласка, пишіть так само ваші коментарі, будемо чекати. Юрій Ірхін, це кримінальний психолог. Дякую вам.